То монстр чи монстера? Чому їх нав'язливо рекомендують тримати тільки в офісних приміщеннях? Ми ж роботі віддаємо більшість свого часу, отже тут і контактуємо з нею більше. На це запитання ми відповіді не знайшли, а отже висновок. Усі ці чутки – цілковита вигадка, тож берімося за правильний догляд.
Місце розташування монстери можливе як і в світлих приміщеннях, так і в тіні. Полив повинен бути рівномірний, завжди ґрунт злегка зволожений. Єдине, що зимою повинен пересихати між поливами, а літом завжди дотримувати, щоб поверхня ґрунту завжди була вологою.
Доросла рослина, крім оприскування, потребує ще й регулярного омивання листя теплою кип'яченою водою, бо недоглянуте місце – улюблений об'єкт для шкідників.
Молоді рослинки пересаджують раз в рік, і коли вже це доросла монстерка, її пересаджують раз у 2-3 роки. Рослинку відділяють одна від однієї череночками, рослинками, і кожну окремо висаджують.
Підживлювати монстеру можна, ба навіть потрібно у період активного росту з квітня по серпень. А ще монстера здатна передбачати погоду. Перед початком грози або дощу на її листі помітні крапельки.